Всім привіт! Це розмовний отрядик. Ми збираємося на тімбілдинг в моєму проєкті одному з. І на вулиці двадцять два градуси, тому явно спідничка і також явна нова сумочка від The Bluff, яку я навіть не відкривала, тому що я хотіла щось зняти. Підписники, я не впевнена, що це буде кінцевий варіант, але наразі це одна з моїх улюблених спідниць, лонгслів на зіпері. Поки я буду передягатися, ні, ну, ну, напевно, ні, тому що там буде видно мою попу, тому повернуся через секунду. Що, другий тиждень на двох проєктах закінчений, і я відчуваю себе exhausted. Така ось спідниця, I don't know, де її взяти, не питайте. Оцініть співку. У мене болить тіло від втоми, психосоматика привіт. Квітень, до речі, мій улюблений місяць. У мене завжди в квітні останні два з половиною роки відбувається магія. Мені завжди подобалися їхні сумки, але раніше вони називалися «Вдох», і це не йшло в розріз з моїми переконаннями. Ребят, вісімсот гривень на знижках. Угу. Вей, ну деталь. Збираємо сумку і погнали. Бальзам, антисептик, пластир, картхолдер, парфуми, мішечки для продуктів. І отак ще піджачок. Купила в Ньоньколь, Нюрнберг. Так. Купила у вінтажному магазині в Нюрнберзі льняний піджак. Все, беру свою воду і па-па!